Знаєш, що за круглий стіл поміщається більше людей, ніж за квадратний або прямокутний?
Ні.
Немає кутів. Ось навіть отут я сижу на куті стола, і мені комфортно, мені отут нічого не давить, я випадково не вдарюся. Тому що в розкладеному сталі, стані це у нас стіл Орегон, метр п'ятдесят на дев'яносто, ну тут шість людей поміщаються спокійно. Тобто там, там стілець і двоє ще. І якщо треба, можна ще ущільнитися, наприклад, по двоє людей з цієї сторони поставити. Тобто шість, за потреби навіть вісім людей сяде за такий стіл. Хоча він по факту невеличкий, сто п'ятдесят на дев'яносто в розкладеному стані, у складеному це овальний стіл сто десять на дев'яносто. Система розкладання тут не автоматична, але й ціна, вибачте, вісім тисяч триста за стіл. Це український виробник, ми китайських столів і стільців не продаємо. Е, український виробник робляться в Дніпрі, ви, ви обираєте колір е, ніжок, ви обираєте колір і матеріал столешні, тому що може бути ще ейч пі ел плита. Це ем де еф під плівкою пе ве ха, це такий базовий нормальний матеріал. І в складеному стані, та тут навіть в складеному може поміститися людей шість, якщо так вжатися трішечки. Коротше, прикольна моделька Орегон, мені подобається. Замовити можна на сайті soloha крапка ua. Доставка по Україні щось чотириста-п'ятсот гривень в такому діапазоні новою поштою. І в шапці профілю телефончик для зв'язку.